Вітаю! З оглядом подій, які стались за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом готується до запуску повітряної лінії, яка з'єднає українську та європейську енергосистеми. Німеччина та Україна розширюють партнерство в енергетичному секторі. Відбулось чергове відкрите засідання Ради зі співпраці з волонтерами. Працівники Хмельницької АЕС долучились до здачі крові для Зе Ес У. Результати благодійного півмарафону Half Marathon Energy. Подробиці далі. Енергоатом готується до запуску повітряної лінії, яка з'єднає українську та європейську енергосистеми. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін під час робочого візиту переконався, що свою частину робіт з підготовки лінії до експлуатації компанія завершила у повному обсязі. Наразі змонтоване необхідне обладнання, а відповідні підрозділи «Енергоатома» проводять роботи, які передують пусконалагоджувальним. Для введення лінії в експлуатацію свою частину зобов'язань має виконати і НЕК «Укренерго». За оцінками фахівців, роботи можуть бути виконані впродовж нинішнього місяця. Так ми розширюємо свої можливості та зміцнюємо зв'язок України з європейською енергосистемою. Це надзвичайно важливо в умовах, коли Росія веде прицільні обстріли нашої енергетичної інфраструктури, наголосив Петро Котін. Як повідомляє Financial Times, держави-члени Європейського Союзу та представники Європарламенту погодилися збільшити загальну обов'язкову ціль споживання відновлювальної енергії в Є С з тридцяти двох до сорока двох з половиною відсотків до дві тисячі тридцятого року. Угода тепер включає низьковуглецевий водень, вироблений водночас із електроенергією на атомних електростанціях, як частину відновлювального водню, що використовується в промисловості. Міністр енергетики Франції заявила, що угода є важливим прогресом у плані певного визнання атомної енергетики при розробці цілей щодо скорочення викидів. Вона додала, що зусилля країни спрямовані на надання голосу в Європі всім державам-членам, які вважають, що атомна енергетика допоможе нам залишити викопне паливо в минулому. Німеччина та Україна розширюють партнерство в енергетичному секторі. четвертого квітня міністр енергетики України Герман Галущенко і федеральний віце-канцлер, міністр економіки та захисту клімату Ф Р Н Роберт Габек підписали заяву про наміри, яка розширює напрями німецько-українського енергетичного партнерства з акцентом на зелене відновлення та відбудову енергетики України. Участь у зустрічі партнерів, яка передувала укладанню угоди, також взяв президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Він наголосив на важливості тиску західних країн і Німеччини, зокрема, на атомну галузь Росії та нагадав про необхідність запровадження санкцій щодо Росатому. Найбільша в Європі атомна станція Запорізька перебуває під окупацією російських загарбників вже понад рік. Ми очікуємо посилення дипломатичних зусиль щодо деокупації ЗАЕС, а також введення обмежувальних заходів стосовно російської ядерної галузі.
п'ятого квітня відбулось чергове відкрите засідання Ради зі співпраці з волонтерами. Голова Ради Сергій Сахнюк розповів про виконані заходи та отримані нові звернення від військових, які потребують підтримки. Жоден лист від військових, який надходить на Хмельницьку АЕС, не залишається поза увагою. За досить короткий час діяльності Ради за кошти, перераховані атомниками, вдалося придбати квадрокоптери, планшети, ноутбуки, тепловізори та інше необхідне обладнання для військових. Крім цього, два мільйони гривень для допомоги військовим перерахувала первинна профспілкова організація Д П НАЕК «Енергоатом». Загалом у березні, реагуючи на запити від Збройних сил України, було закуплено обладнання, запасні частини та матеріали на суму у понад три цілих вісім десятих мільйонів гривень. Як зазначив голова Ради Сергій Сахнюк, такі дії наближають перемогу. Зе Ес У потребують підтримки кожного громадянина України, тому продовжуємо допомагати нашим військовим, які виконують бойові завдання та боронять нашу державу. Зараз або ти в окопах борониш нашу землю від російського агресора, або усіма силами допомагаєш Зе Ес У. Таку позицію хмельницьких атомників озвучив голова профспілкової організації Михайло Гук під час передачі обладнання представнику однієї з військових частин. Атомники та волонтери громадської організації «Перунів меч» передали для спецбатальйону прилади нічного бачення й тепловізори. В той же час, щоб зібрати кошти для Зе Ес У, свій черговий благодійний турнір провів клуб рибалок-аматорів В П ХАЕС. Зібрані вісімдесят з половиною тисяч гривень благодійних внесків додали до попередньо зібраних коштів та придбали квадрокоптер «Мавік» для військової частини, яка звернулася за допомогою. Загалом працівники Хмельницької АЕС з початку повномасштабного вторгнення перерахували майже сто п'ятдесят мільйонів гривень із власних заробітних плат на підтримку Зе Ес У. Разом до перемоги! Працівники Хмельницької АЕС долучились до здачі крові для Збройних сил України. Колектив атомної електростанції відгукнувся на заклик Рівненського обласного центру служби крові, який оголосив про потребу у всіх групах донорської крові. сорок сім атомників вирушили до Рівного та здали близько двадцяти літрів крові, а це сорок сім доз еритроцитів та стільки ж плазми. За умови, якщо увесь матеріал пройде обстеження та не буде відбракований, кожен донор допоможе щонайменше двом пацієнтам. четвертого травня корпоративний день здачі крові проведе Хмельницький обласний центр служби крові у Нетішині. Забір крові на потреби оборонців буде проводитися на базі відділення трансфузіології Нетішинської С М С Ч. Здійснюється попередній запис. Одна здача крові може врятувати декілька життів. В місті супутнику ХАЕС відбувся благодійний півмарафон Health Marathon Energy на підтримку Зе Ес У. Участь у заході взяли понад сто учасників з різних куточків України, серед яких і представники Рівненської та Південноукраїнської АЕС. На благодійному заході було зібрано понад дев'яносто п'ять тисяч гривень, які будуть спрямовані на придбання необхідного обладнання для Зе Ес У.
Спортсмени та аматори змагалися на дистанціях у п'ять, десять та двадцять один кілометр, продемонструвавши високі результати та справжню жагу до перемоги. За результатами забігу на п'ять кілометрів в абсолютному заліку переможцями стали Павло Бас та Віра Стецюк з Рівного. На дистанції десять кілометрів золото завоювали нетішинці Дмитро Монах та Марія Харитоненко. Лідерами на дистанції двадцять один кілометр стали Кирило Міненко з міста Рівне та Майя Абрамович з міста Нетішин. Крім абсолютного заліку, також було відзначено спортсменів у різних вікових категоріях. Усі фінішери отримали пам'ятні патріотичні медалі, а призери були нагороджені грамотами та сувенірними подарунками від Хмельницької АЕС. Фехтувальник з міста супутника Хмельницької АЕС – переможець міжнародного турніру. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи П П О ХАЕС Дмитрій Загребельний здобув перемогу на міжнародному турнірі у Польщі. У складі збірної України він посів перше місце на турнірі з фехтування серед дітей до п'ятнадцяти років. Нетішинець став найсильнішим серед ста трьох шаблістів, які брали участь у челендж Братислава. Додавши цю золоту медаль до командної скарбнички, збірна України виграла загальний залік турніру. Участь у міжнародному турнірі взяли ще троє вихованців ка де ю США – Майя Величко, Адріана Ящук та Алексія Пірогова. Чекаємо нових перемог від наших юних спортсменів. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!